Хочу вітати всіх, хто є на вечірньому богослужінні, всіх, хто долучається до трансляції, і побажати, як завжди, благословення і благодаті Божої від нашого Господа Ісуса Христа. Бо завжди, чи це ранкове вечірнє, чи вечірнє служіння, з Його милості ми маємо такі зустрічі, такі богослужіння, де, як ми знаємо, Бог нам служить через своїх слуг, а ми приходимо, щоб Йому дякувати за всі ці благословення, які ми маємо, чи в час, або в дні війни, чи в дні миру, які ми з вами маємо на цій планеті. І зараз ми будемо розмірковувати про те, що певною мірою чули на ранковому богослужінні, однак в іншому форматі, в іншому напрямку, а якраз про першу вечерю Господню, в якій брали участь лише дванадцять апостолів. І ось в Луки в двадцять другому розділі, чотирнадцятому тексті, це початок того, що я буду читати, написано наступне. І коли настав час, він сів при столі, і апостоли з ним. Він сказав їм: я дуже забажав спожити з вами цю Пасху, перш ніж страждатиму. Так от, він сів при столі, і апостоли з ним, пише Євангелист Лука. У Матфія сказано, що з учнями він сів при столі. І от дослідники приділяють цьому особливу увагу, адже перша вечеря Господня, як ще називають її Тайна вечеря, або причастя, як де в народі говорять, була не просто трапеза, а це був момент встановлення Нового Завіту через якраз оці символи, коли сам Господь відміняє ті всі принципи, які сторіччями були, тобто Пасха з усіма елементами, на уже Пасху в Ісусі Христі, тобто вечеря Господня, Новий Завіт, через кров Ісуса Христа. Тому кажуть так, що тут є символізм. Символізм, чому дванадцять апостолів. І вони наголошують, дослідники, що Христос свідомо вибрав лише дванадцятьох, як це от Народ Божий, коли формувався Господом, то там було дванадцять родів або племен Ізраїлевих, з, з яких і утворився, і створився великий, потужний народ Божий, якому Господь дав землю обітниць, яку обіцяв ще Аврааму, Ісааку і Якову. Тобто, як в Старому Завіті Ізраїль складався з дванадцятьох родів, так і Новий Завіт, Новий Ізраїль, Ізраїль Нового Завіту, він почався з дванадцяти осіб, з дванадцяти апостолів. Наступне. Апостольське свідчення. дванадцять апостолів мали стати свідками його страждань, смерті, воскресіння. Так, один там із них не дійшов до повного розуміння е, таких планів волі Господній, це Юда Іскаріотський. Так. Сам Господь замість нього поставив Савла, потім вже він став апостолом Павлом, як дванадцятий апостол. Тобто вони, ці дванадцять апостолів, мали стати свідками страждань, смерті і воскресіння Ісуса Христа. Тому вечеря Господня встановлюється не перед усіма учнями, а перед тими, хто мав бути фундаментом церкви. Якраз фундамент церкви того, що написано в Ефесянах, другий розділ, текст двадцятий. Збудовані на основі апостолів, там далі написано і пророків, де нарічним каменем є сам Ісус Христос. Ми звертаємо увагу, що збудовані на основі апостолів. Це якраз про апостольське свідчення. Так, апостол Павло сам про себе каже, не знаю, чи в тілі, чи не в тілі, але я був на третьому небі. От і там Господь йому все показав, тому він є один з дванадцяти апостолів. Хоча ми читаємо в діях апостолів, що апостоли і всі ті учні, які там були, вони обрали дванадцятого апостола замість Юди Іскаріотського. Отже, вони були на вечері Господній ці учні або апостоли. І звісно, що під час, а хто цього не знав, то зараз почує, що під час вечері Господній Ісус Христос омив ноги апостолам, Бо не всі сприймають цю істину, що Христос не просто омив ноги апостолам, а Він показав служіння покори і смирення один перед одним. Бо як же ж, якщо я не можу покоритися перед кимось із людей, моїм братом, а сестра перед сестрою під час цього служіння, то Іван каже так: якщо ти брата ненавидиш, сестру ненавидиш, я додаю, сестру ненавидиш, то як ти можеш любити Господа, якого не бачиш? Коли ти не можеш нормально сприймати сестру або брата, якого бачиш. І це навчання було адресоване майбутнім керівникам, провідникам церкви, апостолам. Тобто Ісус Христос з них розпочав, їм показав. І апостолі, апостоли, звісно, ми читаємо в діях апостолів, навчали інших, продовжували це навчання для всіх, хто їх слухав. Церква зростала, церква росла, і вже апостолів учні, а учнів учні і так далі, аж до нашого часу, з покоління в покоління в Церкві Божій до другого приходу Ісуса Христа буде це навчання незмінне, як і Господь Ісус нас навчив в апостолах. То чому ж не було інших всіх учнів? Їх було сімдесят. Дехто відійшов. Однак все одно у діях апостолів, перший розділ, текст п'ятнадцятий, написано так. Це вже вони зібралися, коли Христос помер, воскрес. І от коли вони зібралися, і наш Господь сказав, що чекайте сили згори в Єрусалимі. Ви повинні нею сповнитися. Написано, близько ста двадцяти осіб там було. Ну от, чому тільки дванадцять? А де інші сто вісім осіб були?
Не захотіли.
Друзі, вони теж були щирими християнами, щирими, ну на той час не християни, бо вже пізніше їх назвали християнами, але щирими учнями, щирими послідовниками Ісуса Христа. Вони робили також все правильно. І Їх не було там, на вечері Господній, бо, як ми вище говорили, Господь обрав апостолів як тих, хто мав стати основними або основою несіння, розкриття істини про це служіння. Початком, початком встановлення і збудування церкви, церкви Божої. Вони повинні бути стати такими були. Вони є тими, тобто дванадцять апостолів, хто мав бути постійній пастирській службі. І дванадцятьом апостолам потрібно було побачити практику цю і далі передавати те, чому їм навчив Господь Ісус. Наступне. дванадцять апостолів, вони полишили всі справи. Пам'ятаєте, як Ісус Христос кликав усіх і апостолів, і всіх них. Ходімо, і я вас зроблю ловцями людей. Це рибалки. Петро, Андрій, Яків, так. Інших там, хто був працівниками податкової інспекції, теж казав, що ходімо за мною. І Матфій все полишив. Тобто вони повністю полишили всі ті справи, завдяки яким вони заробляли на життя. І вони постійно ходили з Ісусом Христом. Всі інші ходили, але не постійно з Ісусом. Вони мали свої справи по господарству, сівба, жнива, всі інші справи, які треба, щоб чим вони повинні були займатися. Всі, скажімо так, згідно дій апостолів, перший розділ, п'ятнадцятий текст, що ці сто вісім послідовників, які також були щирими, вірними Ісусу Христу послідовниками. Богослови вказують, що на вечері були лише апостоли, бо саме їм Христос доручив це служіння. І тому Він сказав, Луки двадцять другий розділ, те, що ми читали в чотирнадцятому, а в дев'ятнадцятому написано. Він сказав, я не весь текст читаю, тільки останні слова, це робіть на спомин про мене. Мова йшла не тільки про дванадцять апостолів, а про те, що вони повинні це саме говорити всім, кому вони це вечерю Господню, вечерю Господню служили. Що всі повинні це робити на спомин про Ісуса Христа. Христос, іншими словами, дає апостолам завдання бути роздавцями Нового Завіту.
Та Господь би міг би зробити це навіть проповідь вічного Євангелія, проповідь е, е, того Євангелія, через яке люди спасаються, приймаючи Ісуса Христа як Господа і Спаса. А ангели могли б за тиждень сповістити всю землю, щоб визначитись людям, чи бути з Ісусом Христом, чи бути йому противником, бо я не хочу нічого мати спільного з Господом Ісусом Христом. Однак Він це дає людям, які такі самі з іншими людьми, щоб зрозуміти, відчути, наскільки це складно. Донести вістку людині, яка має свої бачення на життя без Господа. І от апостоли отримали це завдання від Господа бути роздавцями Нового Завіту, а інші учні, які приймають цю істину, отримують, беруть участь у вечері Господній вже через апостольське пастирське служіння. І тут є добровольна така сторона того, що люди це приймають, якщо повірять, якщо приймуть Ісуса як свого Господа і Спаса. І приєднаються до тієї церкви, яка має повноту істини. Ось так. Пам'ятаєте, ми з вами говорили на початку про те, що символ омиття ніг – це не просто омити ноги, бо вони запилилися, бо вони спітніли, а це символ смирення. Тому не всім християни це сприймають. Дехто каже, що ну, це зараз незручно, там зараз не ті умови, це раніше ходили в сандалях, а зараз не та культура, не ті території. В нас важко там зняти там якісь колготки там з ноги, чи взуття у нас з великим замочком там важко зняти. Хтось інші якісь моменти розповідає, що мені зручно показати якісь там недоліки на пальцях і так далі. Друзі, в той час теж люди чимось страждали, якісь були недоліки, десь, можливо, якісь і були каліцтва. Не про це мова. Мова про те, що це служіння смирення. Тут навіть таке є, що це в рідких випадках так було. Не часто так буває. Коли ті люди, які не мають, мають втрати ніг, вони омивають руки, щоб послужити.
Тому адвентистське богослови звертають увагу на те, що Ісус установив цей обряд омиття ніг як символ смирення і рівності всіх учасників. Смирення і рівності всіх учасників. Який б ти не мав би статус на цій землі, яку б посаду не мав би, або без посади. Це служіння рівності і смирення. Тому перша вечеря Господня була звернена насамперед до дванадцяти апостолів, щоб в них теж була рівність. А пам'ятаєте, хто читає Слово Боже, що там вони дискусували, хто буде перший, хто буде вищий, так? А потім, коли Ісус каже, один зрадить, то вишукували один одного, хто ж це зрадить? Чи не ти, чи не ти, чи не ти, чи не я, чи не я, чи не я. От треба було, що їм там теж <clears throat> згори народитися і зрозуміти буквалізм участі і символізм омиття ніг. Щоб вони, як новий Ізраїль, я наголошую, що то був Ізраїль до першого приходу Ісуса Христа, тепер Церква Божа є новий Ізраїль, бо всі принципи не змінилися, тільки принцип Пасхи, тепер Христос наша Пасха, який за нас заколений, все, а так все залишилося, як є. Стали носіями Божого завіту. І вже через них ця практика поширилася на всю церкву і поширюється до цього часу. <clears throat> Цікаво, як написано в одній чудовій книзі «Бажання віків» або «Христос надія світу» християнської письменниці Елени Уайт, яка була особливо благословенна Господом. І вона пише, що він передав цей обряд своїм учням, які мали стати служителями його благодаті для інших. О, тут взагалі розкривається ще одна сфера благодаті Божої. Це підкреслює таким, такою жирною лінією того, що робить людину новою. За допомогою чого людина народжується в своєму серці як нова людина. Тобто зовні вона може так стати, бути так, такою самою, зріст, так, вага, так, і люди в ній зовні нічого не побачать, але вони побачать, що в неї інакше очі світяться, В неї мова змінюється. Знаєте, як дехто там, хто говорив нормативною лексикою, змінився. Люди дивуються, як ти ж так от гарно зв'язував ці слова нормативною лексикою. Хтось, можливо, палив, хтось, можливо, пив. От оці вже звички у людини відсіклися завдяки благодаті Божій. Завдяки цій дивовижній благодаті Божій. І хтось як апостоли стають цими служителями, а хтось не як апостоли, а просто як послідовники Ісуса Христа беруть участь у вечері Господній і в інших служіннях завдяки благодаті Божій для інших, для інших людей. Тобто це інша, це участь людини в місії Господа для інших. Це ті, котрі найкраще розуміли Ісуса Христа. Знаєте, у кожного з нас є особисті відносини з Господом. І хтось розуміє так Ісуса і має відносини з Ним, а хтось ось так. Тобто всі християни розуміють Ісуса Христа. І це кожного особисті стосунки з Ісусом Христом. У Матвія, в сімнадцятому розділі, другому тексті, першому тексті, Матвія, сімнадцятий розділ, перший, другий тексти, написано: Через шість днів Ісус бере Петра, Якова та його брата Івана і виводить їх самих на високу гору. Він переобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. Ну, а чому ж Ісус Христос не взяв всіх дванадцятьох? Чому тільки трьох? Ну, якщо всі були дванадцять на вечері Господній, перший, так, яку Господь встановив, постановив. А чому тут тільки троє? А все ж те, що ми щойно з вами говорили. І тут нема нічого страшного, коли я скажу ті слова, що вони більше любили Ісуса Христа. Всі послідовники, всі дванадцять апостолів любили Ісуса, але по-своєму. Оці відносини, ця довіра до Ісуса Христа. І Господь це бачить, Він розуміє, що Петро, який він не є, Яков, який він не є, Іван, брат Якова, який він не є, але вони більше його люблять і більше хочуть розуміти Ісуса Христа. Добре, я вас беру трьох на гору преображення. Однак, Ці інші апостоли не означає, що вони вже поза якимось бар'єром, що вони по-своєму люблять Ісуса Христа. І ви всі по-своєму любите Ісуса Христа. І це ваші особисті відносини з Ісусом Христом. Однак, оце, цей момент по-своєму любити Ісуса Христа не зменшує відповідальності бути в церкві, яку Бог організував, яку Бог створив. Не десь там, збоку, сам по собі. Тому тісне коло учнів було випробуване. І коли це є ці випробування, то кожен випробовується так, як він любить Ісуса Христа. Тож на той час Христос підготував саме дванадцятьох, які представляли основу церкви, щоб через них ця вістка і служіння передавалось далі, які любили Ісуса і мали особисті відносини з Господом. Каже Христос, ну хто тоді більше любить Ісуса? Той, кому більше прощено, чи кому менше прощено? Каже, кому більше прощено, то що тоді той, кому менше прощено, як він, що він якийсь е, на відстані повинен з Господом розмовляти чи ні? Ні. Це особисті відносини з Ісусом Христом. Отже, висновок. Учні не були, тут в цьому висновку є цікавіші моменти наших роздумів, були присутні тільки дванадцятеро. А ті, які не були присутні, учні інші. Просто ця вечеря мала характер посвячення найперше апостолів, як майбутніх служителів і керівників церкви. А через них уже для всіх інших, для всього Божого народу це було служіння далі. Тому не бійтесь цього слова, коли є приватне підготовче служіння апостолів на всесвітнє пастирське служіння. Бо коли у церкві звершується вечеря Господня, то ті, які ще не долучились до церкви, вони не беруть участь у вечері Господній. Бо в них ще нема розуміння до кінця, чому це так, так робиться, що це. А коли прийде той час, коли благодать Божа дасть їм це розуміння, вони долучаються через водне хрещення, і вони потім беруть участь у вечері Господній.
Ось як це побачив апостол Павло. Ефесянам, другий розділ з дев'ятнадцятого текста до двадцять другого. Отже й ви, я читаю, до речі, переклад, один з сучасних перекладів. Отже ви не юдеї, вже не чужинці і не сторонні. Ви співгромадяни з людьми Божими та його родиною. Ви, віруючі, подібні до споруди, зведеної Господом, ви збудовані на підвалинах, закладених апостолами і пророками, а наріжним каменем є сам Христос Ісус. І вся будівля тримається на ньому. Завдяки Христу вона росте, щоб стати святим храмом у Господі. Через нього і ви всі об'єднуєтеся і створюєте єдине житло, де Бог живе через Духа Святого. Отже, ми бачимо, що не юдеї з інших національностей, вже не чужинці, хто приєднався, а в інших місцях Павло пише, через водне хрещення, і вони вже не сторонні, вони свої Богу. Вони співгромадяни того, тієї церкви міста з людьми Божими, які раніше приєднали до тієї церкви і стали його родиною. Це вже родина. Хоча ми з різними прізвищами, так, однак в Ісусі Христі ми родина. І ми стали віруючими. І віримо правильно. Бо якщо споруду будують хтось неправильно, не так, як його навчили, вона розвалиться. Я пам'ятаю, з Кропивницького наш один брат розповідав, що в шістдесятих роках там в Кропивницькому якийсь будинок п'ятиповерхівку будували. А він прорабом був. І каже, візьмись за справу цю. Він подивився на фундамент, каже, не візьмуся. Фундамент слабкий. Та ж, не, візьми, будуй, не візьмуся. Інші підрядчики взяли будувати. Каже, через п'ять років будинок весь завалився. Слабкий фундамент. Тому віра одна, один Бог, одне хрещення, щоб оця споруда, яку Бог будує, вона не завалилася. Ми приходимо і приймаємо всю волю Господу. Не своїми домішками, що от треба такий або такий фундамент. Фундамент Христос у цій споруді. І у цій споруді апостоли мають свою нішу.
Після пророків. І вся будівля тримається на кому? Не на цементі людських уподобань, а на Ісусі Христі. І вся будівля тримається на ньому, на наріжному камені. І завдяки кому росте вона? І, і заселяється. Христу вона росте і заселяється, щоб стати святим храмом. Ми, люди. Бо освячується Духом Святим, який живе в нас, завдяки цьому ця будівля буде стояти, не зламається. Навіть якщо буде здаватися, що вона десь, десь, десь зараз розвалиться. Вечеря Господня щораз нагадує: ні, це не так. І слова апостола Павла також про це свідчать. Тож настав час для молитви. Господи Боже, дякуємо Тобі за благословення Твої. Того, що це Твоя церква і обряди церкви, зокрема, обряд омиття ніг і вечері Господні, це Тобою встановлений порядок спасіння, викуплення і нагадування про те, що Ти нас любиш, про нас турбуєшся і що Ти за нами прийдеш. Слава Тобі за такі благословення, такі прості обряди, що ми можемо в них брати участь, і нам не треба їхати в Ізраїль чи ще кудись, якусь одну точку цієї планети, а нам достатньо тут виконати це служіння і ще раз побачити і відчути, коли беремо участь у цій, у цій, цьому служінні, цього обряду, що Ти нас любиш і викупив нас. Господь, благослови і тих людей, які ще ні разу не брали участі у цьому обряді вечері Господньої, прийти до Тебе за тим способом і тими правилами, які ми щойно почули, і як долучитися до тіла Христового, до будинку Твого, до сім'ї Твоєї, щоб бути співгромадянами і брати участь у всіх обрядах, які Ти встановив, Господи. Дякую Тобі за все. Наша молитва в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.